У цьому відео, панове, я хотів би зачепити низку свіжих важливих актуальних тем, між якими існує взаємозв'язок. Адже цей взаємозв'язок досить важливий, але про нього ніхто не говорить. А заодно згадаю пророцтво Нострадамуса про Зеленського, яке пасує до даної теми. Зеленський відіграв і продовжує відігравати в історії України надзвичайно важливу роль. Я не пояснюю, яка це роль, поза як всі нормальні люди вже давно розуміють, що вона негативна. Отож багатьох може здивувати та обставина, що про нього не існує жодних пророцтв, окрім фрагменту в Катерині Нострадамуса про сім правителів України, де Володимир Олександрович нечемно згаданий як «зелений папуга» та сумнівного пророцтва Ванги про прихід зеленого господаря. До речі, слово «господар» болгарською та македонською мовами має значення майстер, а не хазяїн, як це думає більшість. Звертання ж маестро чи майстер до артистів комічного жанру ніколи не застосовувалося, на відміну від композиторів, художників, музикантів. Сумнівним для поширеного розуміння це пророцтво є насамперед саме тому, що воно звучить так: коли порох впаде, прийде зелений господар. Але, панове, Порошенко наразі ще не впав. Він втратив владу за підсумками чергових президентських виборів, але така втрата не є падінням. Падіння – це втрата влади внаслідок державного перевороту, або ж потрапляння в політичний скандал, який назавжди поставить хрест на твоїй політичній кар'єрі. Але з політичної арени Порошенко наразі ще не зійшов, попри те, що термін повноважень Зеленського вже закінчується. Тому було б помилкою розцінювати дане пророцтво як таке, що стосується Зеленського. Воно може стосуватися клена зеленого, але не зеленого папуги, якщо вже висловлюватися фразеологією Нострадамуса. Адже у Пороха ще буде чимало можливостей для власного падіння. Як би там не було, але про характер діяльності Зеленського наразі громадськість, якщо не помиляюся, не знає жодного пророцтва. Принаймні пророцтва, опублікованого до початку його каденції. Навіть роман Єлизавети Мельниченко «Засяє сонце», виданий у 2018 році, не можна у повній мірі назвати таким пророцтвом, позаяк у ньому провісницьким чином відображений лише початковий етап президентства Зеленського. Нагадаю, у цьому романі олігарх Беня прізвисько Коломойського, приводить до влади Зельонкіна, а той виходить із-під опіки свого патрона. Проте нещодавно мені на очі трапився один із катренів Нострадамуса, який, на мою думку, просто блискуче провіщає характер правління Зеленського, як і той спосіб, яким він прийшов до влади. Та перш ніж я розповім про цей катрен, хотів би дещо зосередитись на тих надважливих подіях, які відбуваються зараз на найбільш важливих аспектах сьогодення, пов'язаних із політикою та війною. 30 жовтня в американській газеті «Таймс» вийшов матеріал Саймона Шустера, до речі, зовсім не близького родича Савіка, у якому той стверджує, що, мовляв, Зеленський та Єрмак під час візиту до Нью-Йорку в вересні цього року поділилися власним спільним наміром відправити у відставку Умєрова наприкінці листопада, а заодно й одного із генералів, який відповідає за контрнаступ. Саймон Шустер не називає прізвище цього генерала, хоч у заяві Банкової, очевидно, йшлося про конкретне прізвище, про прізвище Залужного генерала, який відповідає за контрнаступ. Ви можете сказати, що східним угрупуванням керує Сирський, якого британці називають людиною, яка стоїть за українським наступом. Проте Сирського пов'язують із Єрмаком та Зеленським доволі близькі дружні стосунки, і мова, звичайно ж, не про нього. Тим більше, що за стан справ на лінії фронту відповідає одна особа – головнокомандувач, для чого власне й створена паразитична посада головнокомандувача Верховного. На думку Саймона Шустера, у такий спосіб цей керівний тандем шукатиме офірних цапів за невдалий контрнаступ. Як пише Радіо Свобода, Зеленський за невдачі в контрнаступі вбачає винними всіх, окрім себе самого. Зокрема, звинувачує і західних партнерів, які, за його словами, довго зволікали з постачанням зброї, чим дозволили нашому ворогові провести масштабне мінування території та спорудити потрійну лінію оборони. Але при цьому, панове, ми пам'ятаємо, хто саме постійно сурмив зі всіх дахів про те, що ми готуємось до контрнаступу. У цьому випадку Зеленський нібито навіть не хоче розуміти, що постачання зброї Заходом залежить у значній мірі від бюрократичної тяганини та штучного затягування через перешкоди, створені таємними союзниками Кремля у різних ешелонах влади західних країн. А ось йому особисто Про підготовку до контрнаступу взагалі не пасувало б завчасно говорити публічно, адже теоретично зброя могла нам не надійти взагалі. Крім того, хіба ж не знав Зеленський перед початком контрнаступу про масштабне мінування території та про три лінії оборони ворога? Для чого ж було розпочинати цей контрнаступ у свинячий голос? Тим більше, що президент Чехії Петр Павел публічно попереджав нашу владу про величезні втрати для України, якщо контрнаступ проводити зі значним запізненням. Перед вами скрін зі згаданої публікації Радіо Свободи, з якого помітно, що за повідомленням західних засобів масової інформації на початку контрнаступу Збройні сили України втратили близько 20% всієї техніки, яку надали нам західні партнери. До цього додам, що невдовзі втратили б її всю, якби Залужний не відмовився від тактики, нав'язаної Збройним силам України ставкою Верховного командування, а сказати більш прямо Офісом президента, та не перейшов до тактики малих груп, яка розрахована на тривале військове протистояння зі значно меншими втратами. У цьому контексті хочу показати вам скрін публікації, яку в Фейсбуці поширили 59 тисяч осіб. Тут цитуються слова генерала, який врятував Київ у березні 2022 року. Слова генерала Сергія Кривоноса. Якби ми слухалися Офісу президента, ми вже давно втратили Україну. А позаяк Офіс президента є керівною силою ставки Верховного командування, тому й відбуваються ось такі речі. А тепер пригадайте, як Єрмак під час візиту до Нью-Йорку у вересні цього року мотивував власний намір змістити Залужного. За словами Саймона Шустера, генерала, який відповідає за контрнаступ. Проте всі ми знаємо, який саме генерал несе за це відповідальність. За словами Єрмака, деякі командири відмовляються виконувати накази про наступ, навіть тоді, коли ці накази виходять від нього особисто, із Офісу президента. Уявляєте, панове, Єрмак, як він це сам визнав у розмові з американцями, намагається безпосередньо віддавати накази Збройним силам України, не займаючи при цьому жодної посади, яка б надавала йому на це юридичне право. Такі речі називаються узурпацією військової влади цивільною особою. І при цьому, коли його наказів не виконують, Єрмак готовий міняти кадри в армії серед найвищого командного складу, аби знайти собі слухняних маріонеток. А тепер погляньте, панове, що він говорить далі. Вони просто хочуть сидіти в окопах і тримати лінію, але ми не можемо виграти війну таким чином. Як бачите, мета Єрмака, заодно і Зеленського, який безвідмовно виконує волю регента, полягає у відновленні початкової тактики контрнаступу, тактики, за якої не було досягнуто хоча б якихось помітних успіхів. Зате за два перші тижні було втрачено 20% танків «Леопард», бронетранспортерів та іншої військової техніки, наданої західними партнерами. Про втрати ж серед особового складу нам залишається тільки здогадуватись, позаяк Єрмак і Зеленський вирішили цю статистику засекретити. Щоправда, британська газета Sunday Times у жовтні цього року писала про конфлікт між Зеленським і Залужним із того ж таки приводу, про який повідомляла американська Times у матеріалі Саймона Шустера. Але у цій публікації британського видання наводяться цифри втрат Збройних сил України під час контрнаступу протягом 4 місяців, як 90 тисяч осіб, хоч в статті залишається неуточненим, чи йдеться про вбитих, а чи про вбитих і поранених взятих разом. Як бачимо, мета Єрмака полягає у поверненні до скомпрометованої тактики бойових дій, яка б обов'язково призвела до поразки Збройних сил України. І доки він не досягне цієї мети, Офіс президента не буде зацікавлений у закінченні війни. Отож слова Сергія Кривоноса про підривну діяльність Офісу президента звучать без найменшого перебільшення. У такій ситуації, коли зрадницьку владу неможливо змістити в умовах війни, нам залишається надіятися лише на допомогу Божу. І така допомога надійшла. Як я це обґрунтував у двох своїх попередніх відео, Путін таки помер. І ця довгоочікувана подія відразу ж починає розгортати цікаву мережу своїх наслідків, зокрема й наслідків, які стосуються цієї війни. Наслідок номер 1. Більшість москалів, особливо мешканців Москви, не повірили, що той Путін, якого показало російське телебачення 30 жовтня, є справжнім.
Пригадуєте фільм «Іван Васильович міняє професію» із його гаслом «Царя подмінили»? Ось щось подібне відбувається зараз в Москві. Вимоги показати живого Путіна загрожують стати масовими. У зв'язку із чим Патрушев вирішив проводити у центрі Москви військові навчання із застосуванням бронетехніки, зокрема й поблизу урядових приміщень. Такі навчання є безпрецедентною подією в історії, а водночас дуже вагомим доказом смерті Путіна. І ця подія у багатьох викликає асоціації з танками на Красній площі за часів правління Єльцина. До речі, мені сьогодні ще до того, як я дізнався про ці події, наснився Єльцин. Вперше в житті. Що б то означало? Вчора російські телеканали показали ще одного двійника Путіна, який говорить уже дещо більш подібним голосом до Путіна, намагаючись у деяких випадках штучно гнусавити та промовляти тихше. Проте в цього двійника очі не блакитного, а коричневого кольору. Головне ж, подібно до двійника попереднього, він не зміг сказати жодного слова без того, щоб не заглянути до папірця. Отож і цей трюк із застосуванням двійників Путіна Патрушеву, очевидно, не допоможе. Подія номер 2. Шойгу заявив про готовність Російської Федерації до переговорів із Україною. Чим викликана ця заява? Виважена відповідь тут може бути лише одна – деморалізацією в російській армії, яку спричинило повідомлення про смерть Путіна. Наслідки цієї деморалізації, наприклад, виявляють себе в тому, що російські військові на окупованих територіях Півдня, тобто в Мелітополі та на Херсонщині, почали перевдягатися в цивільне. Українські джерела пояснюють, що вони це роблять зі страху перед місцевим населенням. Але заодно зазначають, що окупантів на цих територіях більше, ніж місцевого населення. До того ж окупанти озброєні, а місцеве населення переважно беззбройне. Звідки ж з'явився цей страх і чого його не було раніше? Такі речі неможливо назвати інакше, як панічними настроями, що нещодавно з'явилися серед окупантів, і не лише серед військових, про що є також відповідне повідомлення. Російські медики почали залишати Мелітополь без дозволу місцевої влади. Наші джерела називають це втечею.
І не надто дивним чином ці процеси збігаються у часі із повідомленнями про смерть Путіна. І допоки панічні настрої ще не зробили російську армію зовсім небоєздатною, у Кремлі вирішили пропонувати переговори. Зрозуміло, що мирні переговори про закінчення війни зараз відбутися не можуть. Навіть у тому випадку, якби москалі запропонували нам повернути Крим та Донбас, Офіс президента на це не погодиться. Він у відповідь запропонує щось таке, від чого москалі обов'язково відмовляться. Але більш ймовірно просто не сідатиме за стіл переговорів. Щоб обґрунтувати свою позицію, Офіс президента, очевидно, замовив політологу Петру Чернику, полковнику запасу, підприємцю, який займається вантажними перевезеннями та оптовою торгівлею, і кандидату політологічних наук, ось такий коментар до теми. Мовляв, це відволікаючий маневр, аби повністю захопити Донбас. На думку Черника, Шойгу має повну впевненість у здатності Збройних сил РФ захопити усю Донеччину і Луганщину, а насамперед Авдіївку. Я не бачу в цьому коментарі жодної логіки. Все виглядає так, що влада Російської Федерації намагається вести переговори, перебуваючи на піку власного успіху поблизу Авдіївки, і прогнозує, що далі справи в неї будуть гіршими. І зрозуміло, з якої причини вона так вважає. Тому, не виявляючи готовності до переговорів, наша влада проти власної волі на короткий час стає союзником Збройних сил України в цьому питанні. Інша справа, що в Офісі президента і надалі намагатимуться змінити тактику Збройних сил України таким чином, щоб вона призвела до поразки України в цій війні, що ми й бачили в висловлених Єрмаком намірах, у висловлених у вузькому колі американських політиків. Насамкінець процитую той катрен Нострадамуса, який може стосуватися винятково Зеленського. А чому саме Зеленського, ви побачите самі. Йдеться про 41-й катрен 8-ї центурії, який звучить так. Лис буде обраний, не сказавши жодного слова. Він здаватиметься святим на публіці, показуючи, що харчується ячмінним хлібом.
Потім раптом він стане тираном, ставлячи ногу на горло великим людям. Як бачите, тут йдеться про демократичним шляхом обрану особу. Згадайте, що Зеленський був обраним, фактично не промовивши жодного слова, все за нього зробили політтехнологи Коломойського. Він здавався святим на публіці. Йому підготували цю роль, яку він блискуче виконав. Фразема «харчуватися ячмінним хлібом» у часи Нострадамуса означала вести найпростіший, невибагливий спосіб життя. Зеленський показував перед виборами, що він такий простий, щирий, гуманний хлопець, який всіх любить і їздить на велосипеді, подібно до фрау Меркель, бо, мовляв, навіть власного автомобіля немає. Тираном же він став лише в 2020 році під час епідемії ковіду, особливо ж у 2021 році, коли Офіс президента вів посилену підготовку до війни на боці ворога. Втім, остаточно Зеленський ще тираном не став. Не став ще таким тираном, яким він, очевидно, стане, таким, що наступатиме на горло великим людям. Адже в наступному році такі справи, як із Червінським та із переслідуванням невинних людей у справі вбивства Шеремета, очевидно, зробляться просто масовими. Стати тираном його змусить саме життя, боротьба за утримання влади, із втратою якої може настати для нього момент істини, тобто час понести відповідальність за власні дії, перераховувати які було б занадто довго.